Чи вдасться Україні змінити хід війни на свою користь без американських винищувачів F шістнадцять? І чи зможуть їх замінити модернізовані радянські міги? Що частіше західні журналісти про це питають, то більше погоджуються. Офіційний Київ має рацію. Для перемоги потрібні сучасні бойові крила. Без них панування в небі неможливо. Разом із іншими впливовими ЗМІ б'є на сполох і американське видання «Washington Post». Там вийшла стаття із заголовком «Подаровані МіГи не дадуть Україні переваги в повітрі над Росією». Її автори зауважують, Київ отримав тридцять винищувачів МіГ двадцять дев'ять від Польщі та Словаччини. І це було сприйнято як прорив у забезпеченні України потужним озброєнням для протистояння агресору. Та це не зовсім так.
Від початку російського вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року українські пілоти й сили протиповітряної оборони ведуть битву Давида з Голіафом, адже протистоять набагато численнішому, сучаснішому повітряному війську Росії. А це утворило в українському повітряному просторі глухий кут, і він, схоже, збережеться, навіть якщо в Україну прибуде ще більше мігів.
Протистояти російській повітряній армаді навіть у меншості можуть лише літаки нового покоління. І хоча дітище радянських інструкторів винищувач МіГ двадцять дев'ять за багатьма параметрами не поступається F шістнадцять, та як боєць він набагато слабший. Головна перевага американського літака в потужності та кількості озброєння, а ще функціоналі. F шістнадцять багатоцільовий і може бути не лише винищувачем, а й штурмовиком чи бомбардувальником. До прикладу, пари F шістнадцять достатньо, щоби контролювати акваторію довкола Криму і заблокувати маневри російського флоту.
F шістнадцять є найбільш універсальною платформою. Вони можуть нести практично повний спектр озброєння, потрібного для того, щоби, якщо не мати перевагу в повітрі, то принаймні зрівняти сили з росіянами, каже радник міністра оборони України Юрій Сак.
Без потужної бойової авіації загальні воєнні плани, плани Києва обмежені і ускладнюють довгоочікуваний контрнаступ, пишуть автори Вашингтон Пост у своїй статті. На підтвердження цитують військових експертів.
Українці вже показали у Харкові й Херсоні, а раніше в битві за Київ, що можна вигравати бої і навіть війни без переваги в повітрі, каже старший науковий співробітник і експерт із військової авіації Королівського інституту об'єднаних служб у Лондоні Джастін Бронк. Для перемоги українське військо мусить витримати це протистояння. У Росії велика вогнева потужність, яку вона могла б застосувати з повітря, якби їй, по суті, дозволили це зробити, каже Бронк.
Із перших днів війни, завдяки своїй відвазі та майстерності, українські пілоти не дали загарбникам панувати в нашому небі. Іноді, коли ворог мав перевагу в п'ять і більше разів, українські пілоти маневрували, щоби заманити російські літаки в приціл систем протиповітряної оборони. За оцінками нідерландського сайту розвідки Oryx Blog, від початку війни було пошкоджено або знищено щонайменше сімдесят дев'ять військових літаків росіян. Хоча насправді ця цифра може бути більшою, а українські пілоти і далі проявляють героїзм. Попри недоліки Міг двадцять дев'ять, українські льотчики кажуть, їм подобається на них літати. Вашингтон Пост наводить слова пілота на позивний «Мунфіш», на рахунку якого шістдесят бойових вильотів.
Те, як цей літак працює, як він робить маленькі маневри, особливо на малих висотах, це дивовижний літак для польотів, каже Мунфіш. Та попри це, МіГ двадцять дев'ять не зрівняється з російськими винищувачами у повітряному бою. Ми – легка здобич, а місії надзвичайно небезпечні. Я б сказав, що жоден із західних пілотів або західних командирів ніколи не розглядав би такі місії, які ми виконуємо зараз, ділиться Мунфіш.
Наводить Вашингтон Пост і слова речника повітряних сил України Юрія Ігната. І він підтверджує, роль мігів на полі бою обмежена.
За словами Ігната, міги не будуть літати надто близько до фронту, де російська протиповітряна оборона настільки насичена, що там і муха не пролетить. Українці постійно говорять про те, чи допоможе це контрнаступу. Мовляв, тепер хлопці можуть сісти в міги й полетіти, розповідає Ігнат. А я відповідаю чорним гумором – так, полетіти на смерть.
Та без прикриття сучасної бойової авіації гинуть не лише наші захисники на фронті, гинуть і цивільні. Після атаки двадцять восьмого квітня, коли росіяни випустили по українських містах двадцять три ракети, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба написав у себе в Твіттері, цитую, «Шлях до миру – вигнати Росію з України. Шлях до миру – озброїти Україну F шістнадцять і захистити дітей від російського терору». Ось чому офіційний Київ намагається залучити якомога більше західних країн до так званої коаліції F шістнадцять, щоби вони, як свого часу танкова коаліція, підтримали запити України на постачання американських винищувачів.